Не все у Біблії настільки однозначне, як нам хотілося б. Серед пророцтв та откровень зустрічаються загадкові істоти, що виходять за межі нашого розуміння. Кожна з них має особливе значення у священній історії. Ми чули про ангелів, але херувими, серафими та інші постаті зі сторінок Писання виявляються значно складнішими, ніж здається. Вони символізують владу, суд і навіть хаос, викликаючи в нас змішані почуття, захоплення і тривогу водночас. Чому саме таких істот Бог обрав для своїх проявів? Якщо ви вважаєте, що добре знаєте біблійних персонажів, приготуйтеся переглянути своє уявлення. Їхня присутність у текстах не випадкова, вони з'являються у вирішальні моменти, і розуміння їхньої ролі може повністю змінити погляд на біблійний сюжет. Деякі з них ближчі до людства, інші ж нагадують стихійні сили або посланців Божого суду. Чи можемо ми осягнути, що вони уособлюють? Чи, можливо, це лише відбиток чогось значно більшого? Досліджуючи ці образи, ми побачимо, як вони пов'язані з темами сили, чистоти, захисту та таємниці. І, можливо, серед цього пошуку знайдуться відповіді на давні запитання. Уявіть сцену. 24 престоли оточують престол Божий, а на них величні постаті у білому одязі та золотих вінцях, ті старійшини з книги Об'явлення, які викликають чимало запитань. Хто вони? Дехто вважає, що це образ церкви, символ викуплених праведників, які отримали почесне місце. Але остаточної відповіді немає. Вперше вони згадуються в 4 розділі Об'явлення. Їхня присутність біля Божого престолу вже вказує на велику місію. Білий одяг, який вони носять, символ чистоти, якої Бог прагне від своїх дітей. Ця чистота не лише зовнішня, а глибоко духовна, пов'язана зі спокутою. А їхні золоті вінці нагадують про нагороду вірності, про вінець життя, обіцяний тим, хто витримає випробування. Вони не просто символи, вони живі нагадування про те, що чекає на тих, хто тримається віри. Чому ж вони навколо престолу? Це, можливо, найглибше і найзагадковіше питання. Вони перебувають поруч із Богом не як символічна прикраса, а як активні учасники величних небесних подій. Їхня близькість до престолу робить їх уважними свідками, а інколи й виконавцями Божої волі. Їхня присутність нагадує, усе, що описано в Біблії, має глибший сенс, ніж ми можемо побачити на перший погляд. У загадковому образі старійшин приховане запрошення бути готовими до майбутнього, так само, як і вони завжди на поготові. В Апокаліпсисі кожна дія 24 старійшин сповнена значення. Вони падають ниць перед Богом, віддаючи свої вінці йому до ніг, показуючи, що навіть найбільша честь належить віддати Творцеві.
Це змушує нас замислитися, як ми використовуємо дари, які отримали, чи готові ми повернути Богові те, що належить йому? Адже, як і ці величні постаті, кожен з нас має щось цінне, що може віддати з покорою. Їхній приклад показує, що на небесах немає нічого випадкового, там панує порядок і план, який перевищує людське розуміння. І коли ми йдемо далі цією небесною дорогою, бачимо іншу групу істот, ще могутніших і таємничіших – херувимів. Херувими – незвичайні ангели. Це охоронці, чиє з'явлення в Писанні завжди припадає на вирішальні події, як от охорона Едемського саду. Їхня поява супроводжується відчуттям непохитної сили. Всупереч поширеним уявленням, це створіння величезної надприродної сили з кількома обличчями та крилами, що закривають їхні тіла. Пророк Єзекіїль описує їх так, що в кожному обличчі відбивається і людська природа, і велич Божого творіння. Вони виглядають не просто як спостерігачі, а як живе уособлення Божої справедливості, готові діяти, коли необхідно здійснити його волю. Їхня роль у біблійній історії спонукає замислитися: вони лише сторожі чи також свідки падіння і викуплення людства. Недарма саме херувимів Бог поставив на варті входу до Едему з полум'яним мечем, Буття 3:24. Цей образ охорони змушує нас подумати і про духовні перепони, які можуть стояти в нашому власному житті. Присутність херувимів у скинії та храмі Соломона, зображених у вигляді золотих постатей на ковчезі Завіту, підкреслює їхній безпосередній зв'язок із Божою присутністю. Вони є символом чистоти та сили Всевишнього в тій формі, яку людина здатна сприйняти. Саме там, у найсвятішому місці, де являлася слава Божа, вони стояли на сторожі. І виникає запитання, чи не перегукується ця охоронна роль херувимів із нашим власним прагненням оберігати те, що для нас є святим? Вони нагадують нам, що не все у Божому плані розкрито для людського розуму. Вони зберігають таємниці, як і в нашому особистому духовному шляху є моменти, коли ми не до кінця розуміємо Божі дії. Але навіть тоді, коли ми не бачимо Його роботи, нас оточує Його сила та постійна присутність. Це надихає довіряти Йому та сміливо йти вперед, навіть якщо відповіді ще не прийшли. Розмірковуючи про цих величних і таємничих істот, ми розуміємо, що вони певною мірою готують нас до зустрічі з ще більш непереборною силою. Серед усіх створінь, описаних у Біблії, є такі, чия міць виходить за межі людського розуміння. І коли мова йде про некеровану, стихійну силу, особливе місце займає Левіафан. Левіафан – не просто міфічний морський звір. У книзі Йова він постає як гігантська істота з глибин, над якою люди не мають влади. Він уособлює хаос та неприборкану енергію творіння.
Це образ сили, яку неможливо підкорити, чогось, що залишається поза досяжністю людського контролю, якими б великими не були наші зусилля. Йов 41 описує Левіафана як неприступну живу фортецю, вкриту лускою, схожою на броньовані щити. Його поява змушує нас згадати про вразливість людини перед певними силами, що значно перевищують наші можливості. У світі, де ми намагаємося все тримати під контролем, образ такої колосальної й некерованої істоти нагадує нам про наші межі. І йдеться не лише про фізичну реальність, часто ми прагнемо впливати на події, емоції чи навіть інших людей, але зрештою розуміємо, є речі, які не підвладні нам. Левіафан у певному сенсі стає для нас уроком смирення. Його непереможна міць змушує замислитися про наше місце у Всесвіті. Як і Йов, що, споглядаючи велич Божих творінь, визнав свою незначність, ми також маємо замислитися, чи готові прийняти той факт, що деякі речі не призначені для нашого розуміння чи контролю. У житті трапляються ситуації, подібні до Левіафана, непередбачувані та непідвладні нам. Наше завдання – навчитися жити з ними. Цей морський велетень змушує розмірковувати про те, як невідоме здатне водночас викликати захоплення і тривогу. Він закликає нас навчитися існувати між порядком і хаосом, між тим, що ми можемо осягнути, і тим, що залишається схованим у глибинах творіння. І так само, як Левіафан уособлює морський хаос, ми можемо запитати себе, хто або що є нашим Левіафаном сьогодні? Це може бути проблема, яка здається нерозв'язною, страх, що скував нас, або будь-який виклик, що виходить за межі нашого контролю та вимагає більшої довіри до Божого плану. Але не лише моря зберігають таких могутніх істот. Біблія знайомить нас із наземними створіннями не менш величними і вражаючими. Якщо Левіафан панує в глибинах океану, то Бегемот царює на землі. Згаданий у книзі Йова, він описується як колосальний і надзвичайно сильний мешканець суходолу. Дехто з дослідників вбачає у ньому гіпопотама чи слона, але важливіше не його біологічне визначення, а те, що він уособлює велич Божого творіння. Бегемот – це живий символ неперевершеної сили Творця, який здатен створювати істот такої могутності. Він рухається землею, ніби ніщо не може його зупинити, демонструючи свою велич і непохитність. Біблійний опис у Йова 40:15-24 змальовує істоту настільки величну, що навіть гори дають їй поживу, а її хвіст порівнюють із кедром. Навіщо Бог показав Йову бегемота? Можливо, щоб нагадати, якою б могутньою не була природа, вона все одно підкоряється йому. І якщо Бог піклується про бегемота, хіба він не подбає і про нас серед наших випробувань? Бегемот – це не просто істота, а символ стійкості та впевненості творіння, яке навіть серед бур продовжує крокувати твердо, спираючись на силу, що його підтримує. Ця думка спонукає замислитися над важливістю довіри.
Коли ми опиняємося перед складними обставинами, чи стоїмо ми непохитно, як бегемот, чи дозволяємо сумнівам і страху похитнути нас? Можливо, саме тут криється головний урок – віднайти внутрішню силу, усвідомивши, що, як і він, ми створені з більшим потенціалом, ніж нам іноді здається. Є щось захопливе в тому, як бегемот гармонійно живе у своєму середовищі, без жодних сумнівів щодо свого місця у світі. Це нагадує нам про красу простого існування, про цінність того, щоб займати відведений нам простір, не прагнучи підкорювати чи контролювати. Така перспектива змушує переосмислити наше ставлення до природи, творіння і навіть до власних прагнень. Нам, як і бегемоту, варто вчитися приймати своє становище, знаючи, що за всім стоїть вища мета. І хоча він символізує велич і силу, які можна побачити і відчути, існують інші постаті, що діють у невидимих вимірах, втілюючи ще більш загадкові сили. Серед них особливе місце займає постать, одна з найстрашніших і водночас найважливіших у біблійній історії – ангел смерті. Його присутність найбільш помітна в події, що змінила хід історії, виході з Єгипту. Десята кара стала моментом, коли він, виконуючи Божий наказ, пройшов через усі доми, забравши життя первістків у тих, чиї двері не були позначені кров'ю ягняти. Тут ми бачимо не випадковий жорстокий акт, а прояв Божої справедливості і здійснення його задуму про визволення Ізраїлю. У Біблії ангел смерті не описаний докладно, але його дія відчутна, він виконавець Божої волі у вирішальні моменти. Його образ нагадує нам про кінечність життя і про те, що одного дня настане суд для кожного з нас. Водночас, як і під час виходу, є надія на спасіння. Ті, хто перебував під знаком крові ягняти, були збережені. Сьогодні для нас це символ Христа, через якого ми можемо знайти захист. Цей символізм спонукає замислитися, як ми готуємо своє життя до цього моменту. Думка про ангела смерті може викликати страх, але також і спонукати до більш усвідомленого життя. Усвідомлення неминучості кінця робить кожну мить ціннішою, кожен вибір важливішим, а людей поруч із нами дорожчими. Головне питання, яке постає перед нами – чи використовуємо ми час, дарований нам з гідністю? Хоча постать ангела смерті викликає страх, він водночас приносить звістку про визволення. У біблійній історії виходу його поява стала початком свободи для Божого народу. Він ознаменував завершення часу гноблення та відкрив шлях до нового етапу. Часто ми найбільше боїмося саме тих подій, що здатні стати дверима до глибоких змін у нашому житті. Зміни майже завжди пов'язані з невизначеністю, але ангел смерті нагадує – після суду існує обіцянка нового початку. І коли ми споглядаємо на цього виконавця Божої волі, неможливо не подумати про інших небесних посланців, істот, чия святість і чистота перевищують наше розуміння та які виконують роль очищення і освячення.
Одним із таких є серафими, що відкривають нам інший вимір небесної реальності. Серафими – одні з найвеличніших і найзагадковіших створінь у Біблії. У книзі Ісаї, зокрема в 6 розділі, пророк описує видіння Божої слави, в якому бачить цих небесних істот. Вони мають 6 крил, двома закривають обличчя, двома ноги і двома літають. Безперервно вони проголошують: «Свят, свят, свят Господь Саваот, уся земля сповнена слави Його». Дивовижно, що, перебуваючи настільки близько до Божої присутності, вони закривають обличчя на знак глибокої пошани та благоговіння перед Його святістю. Це нагадує нам, з яким трепетом і повагою слід наближатися до Творця. Серафими не лише поклоняються, але й очищають. У видінні Ісаї один із них торкнувся його вуст розпеченим вугіллям із жертовника, промовивши: «Твоє беззаконня зняте і гріх твій прощений». Це показує, що вони є агентами духовного перетворення, приносячи святість тим, хто наближається до Бога. Дотик вугілля до вуст Ісаї змушує задуматися, як досягається духовна чистота та наскільки ми потребуємо Божого втручання для цього. Відданість серафимів служінню надихає. Вони постійно перебувають у Божій присутності, безупинно звеличуючи Його. Це спонукає нас оцінити власне життя поклоніння. Чи наближаємося ми до Бога з тією ж відданістю і благоговінням? Серафими нагадують, істинне поклоніння – це не разова дія, а безперервний стан серця. Вони втілюють абсолютну святість Бога і закликають нас переосмислити наш зв'язок із Ним. Присутність серафимів так близько до Божого престолу нагадує, жодна нечистота не може наблизитися до нього. Вони безперервно свідчать, що шлях до Творця проходить через освячення. Ця істина спонукає нас замислитися над власною духовною дорогою. Чи прагнемо ми внутрішнього очищення? Якщо ні, то чого ми чекаємо? Серафими показують, що цей шлях можливий, але він потребує повної відданості. І розмірковуючи над їхньою величчю та нерозривним зв'язком із чистотою і святістю, ми переходимо до ще одного таємничого і глибокого біблійного видіння. Це бачення кидає виклик нашому розумінню, занурюючи нас у поняття Божого всезнання та присутності, що виходить за межі видимого світу. Йдеться про знамените видіння пророка Єзекіїля, в якому він описує незбагненних небесних істот, супроводжуваних величними колесами, вкритими очима, що рухаються в усіх напрямках. Ці колеса не підкоряються законам фізики, які ми знаємо. Вони легко пересуваються, синхронно слідуючи за живими істотами, і водночас лишаються загадковими. Очі, що вкривають їх, символізують повне Боже знання, ніщо не приховане від його погляду. Видіння Єзекіїля є потужним нагадуванням про постійну та всюдисущу присутність Творця. Колеса порушують звичне уявлення про простір і час, показуючи, що Бог не обмежений місцем чи моментом.
Він рухається разом зі своїм народом, куди б ми не пішли, і бачить усе, що відбувається у Всесвіті. Ця істина приносить спокій, усвідомлення, що в будь-якій ситуації Бог поруч, уважний і діяльний, навіть якщо ми цього не відчуваємо. Його всевидючий погляд проникає у всі сфери нашого життя, навіть у те, що ми намагаємося приховати. Але замість страху це може приносити розраду, бо так само, як він бачив страждання Ізраїлю в Єгипті та послав Мойсея, щоб визволити їх, він бачить і наші випробування та діє у потрібний момент. Символіка руху коліс говорить про те, що Бог постійно діє. Навіть коли ми не розуміємо його планів, вони продовжують здійснюватися. Як і колеса, які не зупиняються, Божий задум невпинно прямує до виконання його обітниць. Тому, подібно до Єзекіїля, який споглядав незбагненне, ми покликані довіряти тому, чого не бачимо. Видіння коліс не лише відкриває велич Божого знання і присутності, а й нагадує, що за всім стоїть глибока мета. І як ці колеса, біблійна історія рухається далі, закликаючи нас пізнавати все більше з того плану, який Господь приготував для нас.